Привіт всім! Я хочу вам розказати про мою улюблену книжку "Бджоляр Йожко". У пустій долині, де нічого не було і ніщо не росло, жив самотній Йожко. Тут не жили ні пташки, ні звірі і ні навіть жучки. Він часто сумував, адже мешкав тут сам один. Йожко часто уявляв, як <laughs> поскладає до своєї торбинки кілька речей і вирушить шукати краще місце. Але одного ранку за хатинкою на нього чекав сюрприз. Приблудний бджолиний рій шукав нове помешкання. Того вечора Йожко не міг заснути, і йому дещо спало на думку. Він змайстрував для бджіл вулик. Йожко зрозумів, наскільки це прекрасно, коли є про кого піклуватись. Пустка з кожним днем перетворювалась у розкішну долину, адже де бджоли, там і життя. І як важливо почати із себе, якщо ми прагнемо змінити щось на краще. Йожко дізнався, що бджоли не лише дають мед, а й радість та любов.